Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні я приїхав на одне цікаве містечко, тут раніше царські хати стояли. Ну а зараз людські городи. Зараз, друзі, покажу місцину, де будемо приступати до нашого сьогоднішнього копу. А ви не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка, друзі. Горбочок. Це тут царська хата раніше стояла на людських городах. Там воно город засаджений. Зараз отак похожу, покручусь, поверчусь. Отак. Цей город. Ну і ото туди до кінця отак пройдусь по цьому городику. Ну а в мене вже, друзі, є перша знахідка. Така ось знахідка перша за сьогодні. Я зразу думав, що кресало. Схоже дуже на кресало. Але це більш за все ручка з ножниць. Такі от великі ножниці були, а це з них ручка. Така ось, друзі, знахідка. Ручка з ножниць. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така от знахідочка. І це сережечка, походу. Царська. Малюсенька така от. Така ось знахідка. Там воно дирочка. Кудою на ухо цеплялося. Ну як, там ще завітушка від цієї дирочки була. І на ухо цеплялося. Така от, друзі, сережечка. Малюсенька. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Випав такий ось кругляшок. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Одна друга копієчки. Миколи Другого. Щас, друзі, я її протру, да краще покажу, що за монетка така цікава. Так ось, друзі, монетку видало. Одна друга копієчки, тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік. СПБшечка. Монетка Миколи Другого. Тут, ну а тут вензель Миколи Другого. Така ось, друзі, знахідка. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. І це чи кокарда, чи накладочка якась. Зараз будемо дивитися, що воно за знахідка. Така от воно. З цієї сторони штучка. Ну і тут кріплення з цієї сторони. Не знаю, чи кокарда, чи накладка якась на сумку була колись. Така ось знахідка.
Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідка. Така ось знахідка. І це, походу, срібний хрестик. Царський. Зараз будемо дивитися. Так, друзі, срібло. Ось проба видно. вісімдесят четверта. Він погнутий, воно. Ща, друзі, спробую його розрівняти да покажу краще, що за хрестик такий. Такого ось, друзі, хрестика срібного видало. Далі не захотів гнути, щоб його не поламати, щоб не тріщин, нічого ніде не було. Такий ось, друзі, хрестик в емалях. Ціле ушко. Такий от він з цієї сторони. Ну, а з цієї сторони такий от. Проба вісімдесят чотири, значить вісімсот сорок. Такий от хрестичок попався срібненький. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідка. Як класно випала. Походу, радянська монетка. Зараз будемо вскривати да дивитися, що воно за монетка. Трьошечка, походу, рання радянська монетка. Три копієчки, да. Три копієчки. п'ятдесят третій рік, походу. Так, п'ятдесят третього року три копієчки. Така от знахідка. Ну, а з цієї сторони такі от. Ну що, шукаємо далі. А у мене, друзі, ще одна знахідочка. Так, ось земельку викинув, вона так і показалась. Це, походу, десять копійочок. Вже не ходячка. Така от, друзі, знахідка, десять копійок. А рік який? дві тисячі четвертого року. Така ось знахідка. Ну що, шукаємо далі. А в мене, друзі, ще одна знахідочка. Такий от кругляшочок показався. Зараз будемо дивитися, що воно за кругляшочок.
Чистити потрібно, друзі. А монетка не проста, монетка, друзі, срібна. Да, воно видно. Біленький колір монетки. Да, і монетка дуже-дуже старовинна. Ща, друзі, почищу, да, краще покажу, що за монетка. Така ось, друзі, срібнесенька монетка, сильно терти не хочу, щоб не стерти її. Ну, срібненька видно воно, що біленька монетка. Це більш за все, друзі, польський динаричок. Такий от малюсенький. Така от малюсенька монетка. Ну що, шукаємо далі.